Ви казали, що з 20 грудня вже почнуть виплачувати зарплати бюджетникам. Вже почали?
Сьогодні ще не виплачували, і ще не закритий повністю борг після 20 грудня, у разі, коли буде закрито борг перед державним бюджетом.
Мгм. Угу. Тобто до кінця року буде виплачено, правильно? Чи як? Чи може після початку року вже?
Ну, ми сподіваємося, що це буде до кінця цього року, але ж ще раз підкреслюю, гарантій ніхто дати не може, тому що надходження до бюджету не залежать від нашої волі, бажання і всього іншого. Вони надходять тоді, коли сплачуються податки. Як тільки надійдуть ті суми, які ми маємо повернути в державний бюджет, от, і стануть залишатись на наших рахунках, вони всі будуть спрямовані на заробітну плату. Сподіваємося, що це буде до кінця цього року, ми зможемо бюджетникам виплатити заробітну плату, хоча б там за першу половину місяця.